Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Грисимчук-Жовтан. Вітаю. Поліцейські затримали чоловіка, який підірвав гранату в автомобілі в Сергіївці. Унаслідок вибуху постраждала одна людина. Попередньо правоохоронці встановили, що водій вантажного автомобіля підібрав на трасі чоловіка у військовій формі. Він попросив підвезти його, а по дорозі почав вимагати у керманича та його пасажира гроші. Дістав гранату і висмикнув чеку. Після чого стався вибух. Зловмисник з місця події втік. Для його затримання правоохоронці вводили спеціальну поліцейську операцію «Сирена». Зараз із затриманим працюють слідчі, встановлюють повні обставини події. Т Ц К планують створити рекрутингові центри. Фактично вони надаватимуть консультації тим, хто хоче піти на службу в армії. Також відкриті вакансії у Збройних силах публікуватимуться в інтернеті. Планується, що у цих центрах працюватимуть люди із досвідом, у тому числі бойовим, аби максимально ефективно забезпечувати армію потрібними кадрами.
Будуть створені, і вони вже зараз проговорюються, вимоги до кандидатів. Я впевнений, що в обов'язковому порядку будуть там працювати люди, які мають однозначно бойовий досвід, які пройшли відповідні етапи бойових дій, які не на слуху, а мають практичний досвід, які можуть не зі слів з книжки пояснити умови, а й свого особистого практичного досвіду. На сьогоднішній день дуже широкий спектр спеціалістів, які потребують Збройні Сили України, починаючи від бойових професій, від професії стрілків, кулеметників, гранатометників, механіків, водіїв, водіїв, закінчуючи спеціалістами більш цифрового профілю, такі ж як і програмісти, такі як і оператори зовнішніх літальних апаратів.
Доведеться перевчитися. Українці, які досі не знайшли роботу, мають опанувати робітничі спеціальності, адже саме вони вже максимально затребувані на ринку праці. Таку думку висловлюють власники ейч ар-агенцій та роботодавці. Нагадаю, наступного року уряд виділить п'ятсот мільйонів гривень на покращення майстерень у закладах профтехосвіти.
У нас є основна потреба – це по робочим професіям. І е, дуже великий е, є потреба, дуже велика кількість вакансій і, мабуть, в першу чергу на це. Готовність переселенців до перекваліфікації, вона е, не дуже висока. Я вам скажу, це не, не є актуальна тема для них на сьогодні, на жаль, але рано чи пізно ми до цього прийдемо. У нас велика кількість вакансій від підприємців. Вона виросла і зараз становить приблизно такі самі рівні, які були довоєнні. У нас виросла кількість е, е, пошуків роботи. Виросла, але є дуже велика проблема. Вони різні по е, запитам. Е, підприємцям потрібна одна категорія людей, а люди шукають іншу.
Транзит нелегалів з Азії до Європи через нашу країну організувала консул України. Переважно клієнтами дипломата були вихідці із країн підвищеного терористичного ризику. Посадовиця оформлювала своїм клієнтам візи для в'їзду до нашої держави як студентів українських вишів. Вартість такої послуги становила до трьох тисяч доларів з одного нелегала. Шукати клієнтів допомагали два іноземці. За виручені кошти жінка купувала елітну нерухомість в Одесі та Києві. Тепер на придбані квартири накладуть арешт, а потім, може, й конфіскують. А самій жінці загрожує до дев'яти років за ґратами. В Одесі винесли вирок експосадовиці податкової. Жінка у змові зі своїм заступником налаштувала схему безперешкодного ввозу імпортних товарів через кордон. Мова йде про хабару двадцять п'ять тисяч доларів. Обом посадовцям винесли вирок за частиною третьої статті триста тридцять шостої Кримінального кодексу України. Керівниця отримала шість років позбавлення волі, а її заступник – п'ять років з позбавленням права обіймати відповідні посади протягом п'яти років. Одеський національний художній музей, який постраждав внаслідок російської ракетної атаки п'ятого листопада, може відновити роботу вже в грудні. Керівник установи каже, будівля не зазнала значних руйнувань, тож деякі зали вже незабаром будуть готові до відкриття. Нагадаю, від вибуху того вечора виламало паркан музею, потрощило фасад уламками і пилом присипало експозиції з приватних колекцій. В деяких залах відлетіла штукатурка.
Ми намагаємося все робити розміреним темпом, не поспішати для того, щоб ми розуміємо, що це музей, це пам'ятка культури як будівля, та ми з експонатами маємо діло, це культурна спадщина національного значення, тому ми максимально прискіпливо відносимось, і якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері, але наразі ще під питанням, які саме, тому що як вхід ворота, так і центральні двері, вони значних пошкоджень отримали.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.